Хаджибей, Одеса. Бачите, який простір. Яке величезне озеро. Воно туди ще 20 кілометрів тягнеться. Туди. От. І ви уявляєте, все це засрали. Все це засрали українці. Бо нічого, крім срать і обсирать, вони не вміють. 15 років назад тут ще було чисте озеро, ще можна було рибу їсти. Це десь, може, до 10-го року. Я приїхав тут на роботу, тут була гарна вода, можна було купатися, можна було їсти рибу. Зараз це говнохранилище. Зробили це все оці байструки чужі. Чужі, понімаєте, для України чужі. А воно це, яке керує Одеською і Одеською областю. Эти Труханови, Гриневецькі, це все говно, яке тут керувало, вони заробляють гроші і втікають звідси. А для України тільки отравлюють. Тут такі, я вам скажу, рибомори, тут викидає тони риби, тут смердить. Креветка та бідна з страху вискакує з цього озера. Бички давним-давно виздихували. Останні нормальні бички десь, може, 10-15 років були назад. Тут така риба була, слухайте, тут неймовірна була природа, неймовірна. Зараз все це засрали. Отам от лисий той чорт, та гнида Труханов. І ці губернатори, тріпаки, кріпаки, чи хто вони. Ну, говно, розумієте, власть в Одеській області. Я конкретно за Одесу і Одеську область. Справжнє смердюче говно. Я ще тут не бачив ні одної людини. Тільки гірше за гіршого, злодій, злодій за злодієм. Тут взагалі вимирає, розумієте? Тут раніше тут так копошилось народу, тут такі дачі, все. Зараз все заростає бур'янами. Забивається смородом, заванюється, гниє. Тут люди звідси втікають із-за смороду, розумієте? За смороду. Вже смородом травлять цих українців. Подивіться, картинка гарна. Але я вам скажу, що за цією картинкою винищена. Тут людей немає. Тут була така дорога накатана, тут їздило в день 100 машин, може 200. Я зараз тут просидів майже 2 часа. Я ні одної машини не бачу. Мертва зона. Бачите, то дачі. Половина з них мертві. А там от дачі, то говорить, половина вже згоріла, позаростала бур'янами і погоріла. Отак, це Одеський район, отам на горизонті Одеса.